Виконуємо практичну роботу 2.6 за підручником інформатика 8 клас Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати табличний процесор Excel 2024, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Виділимо клітинку F10, і ось цій клітинці потрібно підрахувати, скільки коштів ми отримали при продажі цифрових камер за січень, якщо ціна цифрової камери 150 євро. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. І, очевидно, нам потрібно кількість проданих цифрових камер помножити на вартість цифрової камери. Натискаємо Enter для підтвердження формули, ну або кнопку від. Вийшло у нас 3000. Тепер, для того, щоб не вводити ось тут такі самі формули, використаємо автозаповнення. Для цього наводимо вказівник миші на нижній правий куточок. Щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Ну і бачимо, щось у нас не так. Давайте подивимося, в чому справа. Відкриємо ось цю формулу. Бачите, ось у нас ця клітинка, кількість цифрових камер змістилася вниз, і це нам потрібно. Але змістилася також ціна. Тепер стала ціна планшета. А от якраз цього нам не потрібно. Відмінимо, скасуємо. Двічі клацнемо по клітинці, щоб відредагувати формулу. І зробимо так, щоб наша клітинка не з'їжджала вниз. Як бачимо, коли ми тягнемо вниз, то в нас змінюються рядки. Для того, щоб рядки не з'їжджали, ставимо перед назвою рядка значок долара. Ну і у нас все буде працювати, але на всякий випадок, щоб ще й не змінювалися стовпці, поставимо значок долара і перед назвою стовпця. Це буде абсолютно посилання на клітинку. І тепер у нас ця клітинка зміщуватися не буде. Відкриємо. Так, бачите, все добре. Аналогічно робимо для планшета, айпада і айфона. Думаю, тут все зрозуміло. Не забуваємо тільки ставити значок долара з клавіатури, ну або клавішу F4. І бачите, автоматично стало.
Ну і щоб було швидше, виділяємо ось ці три клітинки і використовуємо автозаповнення. Перевіримо на якісь, чи все добре. Все добре. Тепер потрібно відобразити суму податку, яку інтернет-магазин сплатить за кожну позицію в рядку під місяцями. Сума податку у нас ось тут. Спочатку обчислимо взагалі загальну суму, скільки ми отримали по наших пристроях. Для цього перейдемо на вкладку формули, вибираємо ту суму, сума, перевіряємо, чи в нас вибраний правильний діапазон. І використовуємо автозаповнення. Так, все добре. Ну і тепер обчислимо суму податку. Формула Excel, пам'ятаємо, дорівнює, вибираємо загальну суму, множимо на відсоток. Ну, але ви вже зрозуміли, я думаю, що нам треба також зробити, що також потрібно поставити значок долара. І бачите, коли ми тягнемо праворуч, то у нас вже зміщується стовпець. Тобто можна було поставити тільки ось тут значок долара. І в нас все працює. Хоча в таких випадках у нас ця клітинка точно зміщуватися не буде. На всякий випадок варто було поставити і біля стовпця, і біля рядка. Але результат той самий. Тепер наступного року інтернет-магазин збільшить виручку на 15%. От збільшення доходів в цій клітинці. Ну і тут бачимо в файлі 20-21 рік, в практичному завданні 23-24 пропонується, ну це вже таке. Головне нам результат. Пишемо формулу, дорівнює, беремо суму за попередній рік цифрових камер і множимо на виручку. Ну і я думаю, ви вже зрозуміли. Робимо абсолютне посилання, значок долара. Ну і тут нам вже потрібно ставити точно і біля стовпця, і біля рядка. Використовуємо ось тут автозаповнення і зразу сюди. Бачите, як набагато швидше.
Ну і тепер інтернет-магазин отримує прибуток, якщо загальний місячний дохід перевищує 20 тисяч євро, тобто по всьому ось цьому. І нам, якщо є прибуток, потрібно вивести слово прибуток, а якщо немає, тоді дефіцит. Цей результат будемо в цьому стовпчику оформлювати. Отже, виділяємо клітинку N10. Спочатку зробимо для січня January. Тут потрібно використовувати логічну функцію якщо, if. Давайте перейдемо на вкладку формули. Логічні if. Логічний вираз у нас буде. Нам потрібно підрахувати суму за цей рік. З практичного завдання зрозуміло, що це має бути ось цей рік, хоч там і інший вказаний. Отже, спочатку обчислюємо суму. Для цього використовуємо функцію sum, ось так і записуємо. Вибираємо цей діапазон, закриваємо дужку і має бути більше, а от ліміт надходжень місяць ось в цій клітинці знаходиться. Ну, якщо в нас більше умова істина true, значить пишемо прибуток. А якщо ні, то дефіцит. Окей. І в нас вийшло слово дефіцит, хоча, якщо ми просто подивимося сюди, то здається, що все-таки щось неправильно. Давайте введемо число якесь точно більше 20 тисяч. І все одно дефіцит. Вертаємо назад. В чому справа? Бачите, коли ми виділяємо цю клітинку, ось тут з'являється якась помилка. Число збережене як текст. Якщо у вас ось таке є, то вибираємо перетворити на число. Справа в тому, що це в нас розпізнає як текст, а не число. Ось тут є пробіл. І через це в нас обчислення не ведуться. От в цьому випадку беремо перетворити на число, бачите, вже прибуток. Якщо ж у вас такої немає, залежно від версії, її може не бути. Забираємо звідси пропуск. Enter. Так, і вже все добре. Бачите, стало прибуток. Ну і, очевидно, робимо ось тут абсолютне посилання, значок долара, і використовуємо автозаповнення. Так, скрізь прибуток. Це, звичайно, добре. Давайте перевіримо, чи зміниться. Видаляємо. Тут став дефіцит. Так, добре. Все працює.
Давайте ще збережемо. Я збережу в іншому місці, через це вибираю зберегти як. Зберігаю в власній папці, ну і з тим самим іменем. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!